Трошки знімаємо стрес, чим можна займатися? Піти постріляти. Сталеві грози, як на стрижу поїхати. О, якщо немає своєї зброї, берете в оренду. Ну, погнали. Так. Дай. Схибив. Дай. Схибив. Бачите, як на камеру, то не попадаю. І так не попадаю, то ще на камеру. Ну, поки жми паузу. Зараз. Дай. Зверху пішов. Дай. Хоч одну на камеру попав. О, так, далі що стоїть? Дай. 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 Так, ще раз буде АЦ на відео, бо саме краще виходить. Так. Дай. Саме краще виходить. <laughs>